Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа.
Итак, сегодня утро двадцать девятого апреля. Мы уже закончили завтрак. <clears throat> Еще раз. Так. І ось настав ранок, двадцять дев'яте квітня. Ми вже зако- закінчили сніданок і зараз будемо збирати наші манатки. Я вже трошки зложив свою палаточку. А Ігор ще ні. Зараз ми знімемо, як ми тут стояли. Ось тут наш огоньок, а тут наша сидяча колодочка. Ось моя лежаче место туриста. Под этим деревом. А Ігор тут. М. Ночью бігали мишки. Більше таких крупних звірей не було. Були такі мишки. Ось. На. Таке, така уютненька стояночка у нас була.
Вот мы стоим. Это я еду, вторая наша стоянка. Вот, стоим. Это я еду, вторая наша стоянка. Вот. Вот а палатка. Значит, это мы где-то за Хацапетовкой,
Кальне болото. Кальне болото.
Кальное болото, блядь, в сторону Новоархангельска мы едем и хотим доехать Головатов, да?
Голованів.
Голованівськ. Вот, мы нашли такой лес интересный, смешанные породы. Редкий лес на самом деле. Вот, ясень, тополь и дуб смешанный. И плюс тут всякие какие-то рябины растут непонятные. И даже грабы. Все есть, в общем. Вот такой лес. Интересное место. Очень хорошо было ночевать, ну, как обычно, никакого сна. Вот. Вот там мы прямо на бревнышке кушали и полили костры. Вот. Вон уже сгорел костерчик у нас. Вот.
А в кінці цього лісу бруківочка йде до якогось села.
Все.
А. Ігор вже поїхав вперед. Дощик трошки капає, а вітру зовсім нема. Такая вот советская. Интересно сделано. Це могут скоро снять. Памятник красивый.
От. І там ще. І тут. Це такий центр Ново... О! Новоархангельська. Це ми прибули в Новоархангельськ. Я так поняв, що це районний центр. І тут у нас Ленін, на котором тепер написано «Слава Україні». Тільки прапорів не вистачає. О. І все. Цього, цього Леніна ми заснять не встигли. <laughs> Постоянно. Значить, це ми за Новоархангельськом. Дальше Торговиця. Тут таке вот купательное место. Вот наше первое купание в этом походе. Сразу же перед этим мостом. А. Мост жовто-блакитний. Хоть води тільки по пояс, зато чистенька. Добре. Тепер можемо їхати далі. От, Козяк Мамай. Це тор торговиця чи торговиця. Тор торго... Чого це там? Короче, їдемо на Левківку. Дорога непогана, а далі непонятно. Заїхали на горку, тепер катимося з горки. І так все время. Оце хатка глиняна. Солом'яна глиняна. От. Село називається Левківка. Оце ми проїхали Левківку. От. І далі дорога трошки поворачує по азімуту якраз туди, куди треба. Надіюсь, оце на Підвисоцьке. Карту дивитися не буду, поїдемо наугад. Не видно, що асфальт далі хороший. Не знаю, чи буде видно. Там віхря. Він вже трошки розвіявся, а вначалі був дуже сильний. Спочатку асфальт був сильно розрушений, а зараз почався хороший, отакий красивенький. Машини тут їздять довольно часто, наверное, багато хто зрізає, бо ближче. Сюди спускались, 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 спустились в самий низ. Тут якась річечка. Може, це границя Кіровоградської області десь тут проходить. Хоча її не видно. Такі яри, яри і кром посадочки. Таке місце, що можна було б заночувати. Надо внести в анал. Ха-ха. І далі йде підйом.
От ми бачимо тут отаке козенятко маленьке.
Да. Що?
Це ми її називаємо, вона вже потеряла вид, ми називаємо її Шевченківська хата.
Ага. Да, вже прохудилася. Глиняна, да? Це мазанка вона називається, да? Мазанка називається вона чи як?
Шевченківська.
А, я поняв. Вона зроблена з глини з соломою, да? Да. А, добре, дякую. А це вже Кіровоградська область чи? Да. Ага. Хатинки такі. Домик для пчолків. Літають. Їх багацько тут вуликів. Їдемо дорога, але вона повертає трошки на север. Тут ґрунтовка від Підвисоцької. Тут дубові ліси кругом гарні. І тут перекрита дорога, але вона веде в правильному направленні. Їх тут уже несколько таких, і ми їдемо сюди. Лісничество. Кудись заїхали не туди, а куди далі не знаємо. Там теж непонятна дорога була перекрита. Это шосе.
Копенькувати.
Да. Із Підвисоцького в Копенькувате. Да.
Шосе.
А дорога, правда, хороша.
двадцять два кілометри за годину.
Да. Тут, наверное, теж якесь лісничество. Колодязь такий козирний.
Було колись. Все побите.
Так у мене хватає, у мене, у мене чотири літра ще. Домик такий, это, да. І корівки пасуться. Копенгаген местный, Копенгаген. Вот оно. Копен... Копенгаген. <laughs> Да, продукти. Магазини. Так, а тут іще якийсь пам'ятник. Товариш Ленін з дівчинкою на руках. О, оце, мабуть, школа. Копенгаген. Остатки древньої колгоспної розкоші в Копенгагені. Ми виїжджаємо з Копенгагена і попадаємо на отаку от трасу.
Ви бачите місний Мерседес. Оце наша дорога.
Да. Це наша козирна дорога. О, село Копенькувате. Копенгаген. І дорога міняється. В'їжджаємо в Голованівський район. Така несолідна
А тут Новоархангельський.
вивіска. А це Новоархангельський був. Це ми приїхали в Перегонівку. Тут річка Ятрань. Зараз я з тої сторони зніму і річку, і оцей здоровенний завод. По перегонки. <laughs> Чого-нибудь.
І туйка річка теж. Велика, гарна. Перегоновський сахарний комбінат. А це, мабуть, водонапорна башня якоїсь нестандартної форми. А, це ми виїжджаємо з Перегонівки. Ой, ракета. І ракета готовится на старт в космос. <laughs> Так, и еще раз надпись. О. Дальше наш путь идет, а це М Т С. Ось у нас М Т С тут є.
Видели Перегонівки при въезде. Все брошено. Остатки совет.
Це ми е, на промежутке от Перегоновки до непонятно чего. Только что нас полил дождик, но мы прятались в посадке под тентом. Вот, параллельно нашей заросшая. Правда, ее, наверное, уже нету там. Только след от нее остался. Но тут она должна сейчас подходить рядом близко к дороге. Мы сейчас ей подивимось. Игорь утеплился. Фундуклеевка, Барабановка. <laughs> Ще село. Ми тут уже водиці набрали. А зараз буде крутейший говноспуск. Да, страшний. Піднялись на горку. На вершині горки повернули, а тепер опять вниз їдемо. Опять в ямку. Так. О, так интересно зробили. Вечный огонь тут делают. Вот так вот. Памятный знак. Пошкодження карається законом. А тут іще імена.
Село Межирічка. Тут мертві хатинки, а дальше живі є. Село чи Межиріч, чи Межирічка. І отут будуть строить церкву.
Жовтий, блядь.
Ставок.
Это Хуанхэ.
Купательное место. Хуанхе. Опля. Ха-ха-ха. На полі якийсь аероплан стоїть. Це ми вже в Голованівську. Ще один советский монументальний. Ой, ні.
Надо щелкнуть.
І так, і так можна їхати до Ульянівки. Первомайськ, Миколаїв, оце вона є гіпертраса. Но ми їдемо прямо, нам треба на паровозикову зупинку и лес прямо за ней. Вот. Сейчас уже темнеет совсем. Вот она трасса. Ось. Вроде красиво. Вся вот тут Голованівськ вокзальчик. И вот она дорожка узкоколейная. Такая узенькая-узенькая вообще. Ну да, семьдесят пять сантиметров. Вообще капец.
Once in a lifetime.